У стінах Харківського національного автомобільно-дорожнього університету навчаються справжні герої. Сьогодні з нами на зв'язку молодший сержант позивний Вайт, пілот батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів, морський піхотинець, студент, захисник і той, кого побратими називають безжальним ліквідатором ворога. Його дрони – очі українського неба, його місія – знищення ворога заради життя своїх.
Вітаю! Радий з вами зустрітися. Сьогодні на зв'язку здобувач вищої освіти Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Слава Україні!
Героям слава, ранок.
Коли ви стали захисником України? Як це сталося? Яка мотивація була у вас?
Е, ну, історія така. Е, під час е, повномасштабного, повномасштабного вторгнення я був вдома, а саме в місті Конотопі.
Наш герой народився на Сумщині. Повномасштабна війна застала його вдома, у Конотопі. Незабаром падіння під час поїздки на мотоциклі, важка травма, операція, ліжко, біль, довга реабілітація. Лікарі не радили надмірних навантажень, але Вайт вирішив інакше. Попри заборони медиків, він добровільно став до лав Збройних сил України. Вступив до п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, пройшов навчання і вже на передовій здобував і вдосконалював свої навички – бойові, технічні та людські. Вайт швидко і досконало опанував усі доступні дрони – від легких квадрокоптерів до важкого ударного гексакоптера «Вампайр». Завдяки йому наші штурмові групи мали очі з неба. Саме його безпілотники виявляли ворожу техніку, координували артилерію або ж самостійно скидали точне вітання на позиції окупантів. Зараз Вайт служить у тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти. Це молоде, але вже легендарне з'єднання, що прийняло перше бойове хрещення під Урожайним на Донецькому напрямку. Саме там він і його командир вийшли на небезпечну дистанцію, аби допомогти піхоті. Виставляли обладнання під вогнем, ризикуючи життям. Працювали поруч із нульовкою, щоби з дронів точніше бачити ворога і нищити його.
Гарно допомогли нашій піхоті і дуже гарно просувалися саме в цьому напрямку. А так, загалом їздили по всій смузі тридцять восьмої бригади, тому що вона широка, і допомагали всім батальйонам своєю роботою. Якби така, знаєте, мобільна група там, з трьох чоловік, яка там десь якийсь момент треба довернути, ми збиралися, їхали туди і допомагали всім, кому було потрібно. Ну, старший начальник, старший командир визначав нам роботу, і ми без сумнівів виїжджали туди і допомагали. Під обстрілами це все і під контролем, кон-, контролем ворожих Б П Л А, але нам, ну, нам вдавалося це ефективно все проходити і показувати роботу.
Проти важкої техніки теж ви працювали?
Ну, дивіться, я більш не, проти важкої техніки працюють зараз у нас F P V, ударні дрони. У нас е, специфіка моєї роботи більш така, ну, саме, це, напевно, так само, як і F P V. Всі чули про такі дрони, як Mavic.
Більш за все працював на Мавіку. І саме більше наніс уражень по ворогу на форсу, коли був за-, була Херсонська операція, так, ну, на населений пункт форсування річки Дніпра, населений пункт Кринки. Напевно, всі про це знають, коли вся морська піхота заходила і е, створювався плацдарм на лівому березі. Саме там наніс найбільше, ну, такий мій е, так, списочок е, уражень ворожої піхоти, там це близько двохсот п'ятдесяти піхотинців я знищив за допомогою скидів саме з дрона Мавіка. Це, ну, такий доволі вагомий результат, тобі ж штурмові групи розверталися, просто йде там п'ятнадцять-двадцять чоловік, вилітає один Мавік і розвертає штурмову групу і робить їм втрати. Це дуже-дуже гарно і дуже, це дуже добре для нашої піхоти, так як якщо ми розвернемо і нанесемо ураження ворогу, ну, ця, ці штурмовики не дойдуть до нашої піхоти, не буде прямого контакту. У нас головна задача безпілотників – це не допустити того, щоб ворог дійшов, дійшов до нашої піхоти. Завдання безпілотників – зробити все для того, щоб зберегти піхоту і не допустити контакту. Тому ми робили все, чергували цілодобово, і тоді були, була дуже висока активність і дуже-дуже багато днів і місяців, я можу сказати, ми просто працювали на межі, так би мовити. Було таке, що і по три тижні, і по місяцю не мінялися, знаєте, тільки міня, ну, переміщувались між позиціями там, а, а саме елементарне, те, що там, знаєте, якісь засоби гігієни, то це, знаєте, то пройде обстріл, контузії там наб'ють там непогано. Ну, ну, нас так рили щільно. І тоді це був такий момент, коли можна було і помитися, і привести себе до ладу, і переодягтися, і це все було там в межах якогось стабілізаційного пункту медичного, тобі ж такі моменти.
Пілоти, можна сказати, молодь, молоді хлопці. У вас як?
В основному так, у нас молоді хлопці, вмотивовані, тому що, ну, все ж таки є якийсь відсоток вже більш зрілого віку, там, не знаю, сорок плюс, але це, ну, самі розумієте, нові технології, там це все, воно дається все простіше молодим хлопцям.
Да?
Там зараз до нас і долучаються і двадцять років, і вісімнадцять років молоді хлопці приходять, і всі задоволені, всі знаходять себе в будь-якому напрямку. Я також хочу додати, що в складі тридцять восьмої бригади зараз я конкретно проходжу службу в батальйоні безпілотників «Корсар». Це новостворений організм, так би мовити.
Раніше він був експериментальний, ну, створили експериментальний батальйон, про нього не оголошували, а потім, коли він проявив себе, показав свою ефективність, його затвердили, і зараз ми є повноцінним батальйоном безпілотних ударних авіаційних комплексів, де вже є різні засоби ураження, такі як і еф пі ві, і мавіки, і наземні також у нас є роботизовані комплекси, безпілотні крила. Тобі ж для всіх бажаючих знайдеться якась своя посада, своє місце, де він себе бачить, всьому можна навчитися, всього можна дізнатися. Якщо щось одне не підійде, можна спробувати щось інше. Тобі ж, ну, для мол-, для молоді дуже багато роботи, дуже гарний колектив, і злагодження у нас, і взаємодія з іншими підрозділами, все на гарному рівні. Тому до нас долучаються.
У вас чисто чоловічий колектив чи є дівчата, жінки?
Ні, ні, є і дівчата. Чому? Є і дів-, є і дівчата, які також, ну, є і в медичній службі, звісно, але і в кожній роті, там, яка б то не була, є дівчата, які також на рівні з хлопцями, чоловіками виконують всі ті самі функції.
Пілоти, так?
Так, треба віддати їм належне, де, де, деякі, подумав, що ось подивись, поряд з тобою дівчина, вона виконує ту саму роботу, тобі ж, ну, тут не може бути ніяких взагалі.
Я хотів би ще дізнатися, ви воюєте, а є якісь нагороди, подяки за вашу таку плідну працю, що ви робите для України?
А, так, я перша моя нагорода — це була медаль за поранення, орден за мужність третього ступеню. Це мені його вручили влітку двадцять четвертого року за вдалі і успішне виконання бойових завдань. Там це, ну, те саме, що я розповідав, знищення ворожої піхоти, виявлення, там, коригування, артилерії і тому подібне. Ну, тобі ж, медаль за врятоване життя, так як в мене було шість важкопоранених побратимів, які отримали поранення е, через дію ворожих е, дронів, таких як еф пі ві і Mavic. Так, ще маю медаль за по-, на моїх змінах так траплялося, що мої побратими зазнавали поранень, важких поранень і втрат кінцівок. Але завдяки тому, що в нашому батальйоні дуже гарно проходиться медичне навчання, ми з-, саме з медичної підготовки, доб-, добре екіпірована медична, е, е, медична сумка, так би мовити, простою мовою, аптечка, та, що є, і забезпечення, то вдавалося гарно надавати допомогу, і ніхто в мене там не загинув. Е, крайній це був в листопаді місяці, отримав важкі осколкові поранення в серце, в голову, е, і тобі ж завдяки навичкам було врятоване життя. Ну і не одне. Ну і отримав звання Героя України. Там також старався, впроваджував деякі там новинки, там десь в чомусь бачив розвиток, все це піднімав, навчав людей, також навчив багато зараз, ну, був інструктором якийсь час, навчив багато нових пілотів, які зараз також виконують ефективно завдання і дуже нищать багато, дуже знищили ворога. Так, ну, не будемо розповідати там, де і як, але ну, самі скоро це бачите.
Передаєте свій досвід молодим, так сказати, да?
Так, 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 обов'язково. Ну, знаєте, наприклад, якщо я один буду постійно працювати, то ну, я буду один, а я можу там поділитися своїм досвідом, навчити, і це вже буде декілька екіпажів ефективних, тому що я знаю, що я, як, як це, як це робиться, як я це бачу, і це було ефективно, і навчаю їх тому ж самому.
Молодим бійцям.
І зараз я пишаюся, що в мене є такі побратими, саме до яких я долучився, яких я навчив, і вони ефективно виконують цю роботу, там, ну, примножують знання, і зараз на сьогоднішній день вже вони там на позиціях навчають. Ну і також, в свою чергу, я не полишаю цієї справи, також виходжу на позиції, зараз працюю, ну, безпосередньо зараз в мене вихідні, я змінився, був на позиції там більше двох тижнів, також відбували штурми і вражали піхоту.
Так, добре. Я хотів би ще запитати, що б ви могли побажати нашій молоді, може, своїм викладачам в університеті? Є щось сказати?
Ну, побажати всього найкращого. Вірте в нас, вірте в З С У, донатьте, доєднуйтесь, долучайтесь до нас. тридцять восьма окрема бригада морської піхоти, батальйон «Корсар». Чекаємо, всім допоможемо, всім підтримаємо, все інформація, все є. Будемо дуже раді новому колективу, новим людям, які, яких, можливо, змотивує це відео. Будемо раді.
Дякую вам за цікаву розмову. Хочу побажати, щоб всі ви, і ви, і ваші побратими, всі наші воїни були живі, здорові, щоб закінчилася ця війна з нашою перемогою і всі повернулися додому. Дякую вам. На все добре.
Да, дякую. Дякую вам, на все добре, до побачення.
До побачення. До зв'язку.
Ми дякуємо кожному, хто сьогодні на передовій, і дякуємо кожному, хто підтримує своїх тут, у тилу. У Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті навчаються не просто студенти, а майбутні лідери відбудови. Ті, хто вже зараз доводять, знання – це теж сила, зброя і перемога. Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що поруч, і дякуємо тим, хто боронить. Слава Україні! ХНАДУ! Разом до перемоги!